Dear Professor Grigorieva, ladies and gentlemen,
Шановна професор Григор'єва, пані та панове, дякую, що запросили мене на цей великий конгрес.
thank you for inviting me to this great Congress, and this is for me a great privilege, honor, and some pleasure as well.
І для мене це велика честь, а також і задоволення. Перш за все, я хочу заявити, що ця доповідь не буде науковою.
First of all, I wish to declare that it is not going to be a scientific document.
Це, скоріш за все, розповідь свідка і учасника частини сучасної історії.
This is rather a story of a witness and participant of the bit of current history.
Інформацію я брав з інтернету, а також деяку інформацію я отримав від Яніни Гольської.
And I got the information from internet and someone giving me from Janina Ochojska, friend of mine.
Це моя подруга. Тому перепрошую, якщо я пропущу якусь інформацію, якусь установу чи когось з людей.
So I apologize if I miss some information, some institution, or somebody. My story will be about Polish nation's aid to Ukraine.
Моя розповідь буде про допомогу Україні від польського народу. 24 лютого ми всі були шоковані та не могли повірити, що війна так близько до Польщі, і ми очікували найгіршого.
24th of February, all of us was shocked. We couldn't believe that the war is so close to Poland, and we are expected the worst.
Адже в Польщі проживає трохи більше 37 мільйонів осіб, в Україні 43 мільйони, а в Росії 142 мільйони осіб.
And is that in Poland we have 37 million, 43 in Ukrainian and Russian 142.
І це означає, що обидві наші нації складають трохи більше половини з населення Росії.
That means that both our nations consist at least half of the population of Russia.
Ось Україна і Київ, ось польський кордон і Перемишль.
Here is the Ukraine and Kiev. Here is the Polish border and Przemyśl, the main crossing border point.
Це головний пункт перетину кордону. І саме сюди прибуває більшість біженців, які їдуть до наших міст, до Варшави, до Кракова, по всій Польщі, а з Польщі і в інші частини Європи.
And here arrive the majority of refugees, and they travel to our cities, Warsaw, Krakow, around the Poland, and from Poland to another part of Europe.
І чи можете ви собі уявити, що за 4 дні до Польщі одномоментно прибуло 350 тисяч біженців з України, а за місяць близько 2 мільйонів?
Can you imagine that in 4 days we have immediately in Poland 300 refugees, and in the 1 month 2 million? So how could you cope with some unexpected crowd of tired, frightened people who escaped from the war?
Тож, як можна було впоратися з несподіваним натовпом втомлених, наляканих людей, які втекли від війни? Це була зима.
It was a winter time.
У людей було мало одягу, а все своє майно, все те, що вони могли взяти, покидаючи свої домівки, це були лише валізи.
People have just few clothes, and all their fortune they leaving their homes were just suitcase. So they no more clothes, no medication, and no place to stay.
Тож вони не мали з собою ані їжі, ні ліків, ні місця для ночівлі.
This is the railway station in Przemyśl in March.
Це той самий залізничний вокзал у Перемишлі у березні. У цей момент я вам скажу, що це була наша національна єдність, адже 70% поляків активно допомагали українцям.
At this point, and I tell you, this was our national uprising. Just Polish, 70 people of Poles were involved with helping in. We feel that me and my friends and really all of us wanted to help you, and we do all the time.
Ми це відчуваємо, я і мої друзі, і насправді всі ми хотіли допомогти вам і продовжуємо це робити весь час.
Here is a short movie.
А це коротке відео. Ви бачите намет, де люди могли поїсти.
You see the tent organized where the people could eat, places for
Тут є місця для ночівлі, автобуси, а також приватні автобуси, приватний транспорт, які забирали людей на ночівлю до своїх домівок.
overnight, and buses and private, and also private buses who carried people home.
Тож наступні кілька днів люди далі прибували на наш залізничний вокзал.
So they then, the next few days, they arrived in our railway station.
Це Варшавський залізничний вокзал, там є волонтери, є люди, які просто сплять на вокзалі
This is Warsaw railway station. There are volunteers and people <clears throat> just sleeping in the railway station or any places close to, with small children.
або в різних місцях поблизу вокзалу, є й маленькі діти. У нас є 8 мільйонів волонтерів, які допомагають вам скрізь.
We have 8 million volunteers who help you in everywhere, on the train, on information, registration.
У поїзді, в інформаційних пунктах, на реєстрації.
And here you see Ukrainian woman with child waiting on the platform for her train.
І ось ми бачимо жінку з України разом з дитиною, яка чекає на пероні на свій поїзд. Як можна було справитися?
Well, how it's possible to handle 2 million Ukrainian, give them roof at her house?
Як можна допомогти 2 мільйонам українців? Як дати їм дах над головою? І це все зробили польські сім'ї.
Just Polish family.
Це не означає, що у них є порожні кімнати.
And doesn't mean that they have empty rooms.
У нас складна ситуація з житлом.
We have difficult housing situation.
Досить часто люди живуть всією сім'єю в квартирі, де є дві спальні.
Quite often a family stays in the whole family in 2 bedrooms.
І ви бачите, що за цих обставин, наприклад, ці люди прийняли до себе ще дві сім'ї, і ми намагаємося максимально задовольнити їх потреби.
And you see in these circumstances, those gentlemen accepted 2 Ukrainian families, and we try to comfort them as much as possible. So you perhaps know that
Так що ви, мабуть, знаєте, що всі ви в Польщі відчуваєте себе як вдома, ну, але з нами, звичайно ж.
all of you in Poland feel that you are home with us, of course. Then start the process registration.
Тоді почався процес реєстрації.
Each Ukrainian was given our identity card, and we have 1,002,000 Ukrainian who possess our identity card and have the roles we have.
Кожен українець отримав наше посвідчення особи. Загальна кількість українців, які володіють нашим посвідченням особи, 1 мільйон і 200 тисяч. Вони мають таке ж посвідчення особи, як і ми. А це, власне, черга на реєстрацію у Варшаві, де було видано 1 мільйон посвідчень особи.
It is the queue for registration in Warsaw. Added 1 million identity cards.
І це справді чудово, чи не так?
It is a great thing, isn't it?
Тим, хто отримав посвідчення особи, від держави надається медичне страхування, безкоштовне отримання амбулаторної, стаціонарної допомоги,
Each who have the identity card was given from the state health insurance and free care, outpatient clinic hospitals, children benefit, 500 Polish zloty, social help, education, and private, the same for the free of charge, the medical centers, private doctors, and of course, housing.
допомога на дітей в розмірі 500 польських злотих, соціальна допомога та освіта. Крім того, безкоштовне отримання медичної допомоги в приватних медичних центрах, від приватних лікарів і, звичайно, житло. І перед вами перелік медичних центрів, які допомагають безкоштовно.
Here is the list of the medical centers which have been helping free of charge.
Ось їхні телефони.
Here are the telephones and these many adverts in Ukrainian, Polish TV, radios, and everywhere.
І ці численні оголошення українською мовою на польському телебаченні, на радіо, скрізь. Тож я впевнений, що жоден українець не залишився без допомоги від польського народу.
So I am sure that no single Ukrainian was left without help from Poles.
Ми були свідками народження 2,5 тисяч дітей, а в лікарнях було проведено більш ніж 750 тисяч процедур.
Being witnesses 2,000 newborns, and in hospital there were 750 procedures.
Для українців це все було безкоштовно, звичайно ж.
It is costly, of course. The cost was in 2002 was 500 billion.
І в 2022 році було витрачено з бюджету 500 мільярдів злотих, у 2022 році вже нараховується 800 мільярдів, і інші офіційні витрати держави становлять 2 мільярди польських злотих, і крім того власні приватні гроші жителів Польщі.
In 23 is counted 800. The other spending, public spending, is 2 million of billion Polish public spending and private money from people in Poland.
І ми продовжуємо допомагати.
The help is existing still.
Наші лікарні прийняли 100 поранених українських солдатів і 350 пройшли реабілітацію в Польщі.
Our hospitals accepted 100 wounded Ukrainian soldiers and 370 rehabilitated in Poland.
І наша допомога продовжується.
And the aid is being continued.
Багато установ, як ви бачите, Польська гуманітарна акція, Карітас чи Польська медична місія, які організували більше ніж 120 транспортних перевезень.
Many institutions, as you see, the Polska Humanitarna Caritas, Polska Misja Medyczna, which organized 120 transportation.
А на карті представлені лікарні, яким була надана допомога від цих організацій у постачанні обладнання.
Here are the hospitals which were supported with supplying equipment.
І наступним, про що я розповім, це освіта.
Next was education.
До нас приїхали більше ніж 187 тисяч дітей, серед яких 43 тисячі дітей дошкільного віку та 27 тисяч дітей середнього шкільного віку.
We have 1,087 children, 43,000 are preschool levels and 27 secondary schools. We have 1,000 teachers in Ukrainian and 792 came from Ukraine.
У нас є понад 1000 вчителів, які викладають українською мовою, і 792 особи приїхали з України.
This we will celebrate the 1st October will be our starting university's course.
І 1 жовтня цього року ми розпочали навчальний рік в університетах.
So 5,070 Ukrainian applicated to be a student, and we have 140 applicated for doctorate program.
Близько 5700 українців подали заявки на навчання, і ми отримали 140 заявок на навчання в докторантурі і отримання наукових ступенів.
The help is every day.
Допомога відбувається щодня.
It is our center in Kiev.
Це наш центр у Києві. Тут проводяться в умовах війни клінічні випробування.
Just performs in state of war clinical trials, what seems impossible, but this is the truth.
Це здається неможливим, але це правда.
It is the head of this department.
Перед вами фотографія людини, яка очолює цей відділ.
And the same is in Krakow.
І так само в Кракові. Я покажу вам відео, покажу вам зустріч з жінкою з України, яку привезла до мене її приймаюча сім'я.
I will show you meeting with this Ukrainian lady who was brought to me by her host. And I will ask in Polish, of course, whether she had a family, where she came from, and she is from Kiev.
Я, звичайно, спілкуюся з нею польською мовою, запитую, чи була в неї сім'я, звідки вона, і виявилося, що вона з Києва.
Цурку, мам три цурки.
Dwie córki. Mhm.
Одна у Львові мешкає.
Mhm.
О, і ми мешкаємо в Черкасах, недалеко від Києва.
Aha. Kijewa.
Так.
A dawno pani jest w Polsce?
В прошлому році, так, в прошлому році, 10 марта.
W przyszłym roku. Mhm. Mhm. Żyjecie w Krakowie czy w Krakowie?
В Кракові, так.
Aha.
У пані <laughs> з паном.
<laughs> Dobra. No fajnie jest. Dobra.
Okay, and this is the news from 22nd September.
Насамкінець новини від 22 вересня. Президент України Зеленський на зворотньому шляху з Сполучених Штатів потягом з Перемишля до Любліна нагородив двох відомих жителів Польщі.
President Zelensky on his way back from States, Hokoshi is traveling by train from Przemyśl, and in Lublin he awarded two prominent Polish people.
Це Б'янка Залевська, вона є журналісткою телеканалу Discovery.
This is the Bianca Zalewska, the journalist of TV Discovery.
Цю інформацію я взяв з Твіттера Володимира Зеленського.
It is from the Twitter tweet of Volodymyr Zelensky.
Отже, Б'янка Залевська – журналістка, яка надає гуманітарну допомогу та перевозить поранених дітей до польських лікарень.
So Bianca is the journalist who provides humanitarian aid and transport wounded children to Polish hospitals.
Даміан, він є цивільним волонтером і медиком.
Damian is the civilian volunteers and medic who gathered a team of medics to save wounded soldiers and also created
Він зібрав команду медиків для порятунку поранених солдат на передовій, а також створив команду помічників медиків, парамедиків.
assistant medics, provide training and provide vital medical assistance.
Він проводить навчання та надає життєво необхідну медичну допомогу.
And President Zelensky said that I thank Poland for its invaluable support and solidarity that helps defend freedom to entire Ukraine.
Як президент Зеленський сказав, я дякую Польщі за їх безцінну підтримку та солідарність, яка допомагає захищати свободу всієї України. Слава Україні!
Slava Ukraini. Thank you very much.
Дякую за увагу!